Магічний світ Мавки, з вами я, Маріанна з України. Доброго дня. Я з України, я в Україні знаходжусь, тому записую для вас розклади завжди з любов'ю, хоч не завжди це і легко робити у війну, робити записи своїх розкладів, тому що йдуть і тривоги повітряні постійно, на жаль. В Україні досі триває війна, всі ми чекаємо скорішої перемоги, звісно, сподіваємось на краще, віримо, що настане колись для нас мирне небо. Сьогодні тема розкладу буде така. Сюрприз, який приготував вам Всесвіт. Буде три варіанти. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Налаштовуйтесь, обирайте свій варіант інтуїтивно. Нагадую також, що до мене можна звернутися за індивідуальним розкладом. Моя електронна пошта mypsiholog2022@gmail.com. Завжди рада вашим запитам, тому що, можливо, зараз трішки буде важко робити мені й далі також спільні мої загальні розклади, тому я чекаю ваших повідомлень, ваших запитів індивідуальних на свою електронну пошту, або також у мене є мій інстаграм. Все закріпила в повідомленні під цим відео, все є в описі каналу і також під кожним відео. Всі мої контакти. Тому особливо усім вам дякую за ваші донати, за ваші лайки, коментарі, за вашу підписку, тому що це сильно підтримує мій канал. Я всю роботу для вас роблю, бачите, в спільних розкладах безкоштовно, як волонтер, тому дуже дякую за вашу моральну і матеріальну фінансову підтримку. Отже, починаємо. Варіант номер 1. Хто обирав? Тут чудові карти вийшли, неймовірні карти. По-перше, карта багатства. Десятка пентаклів показує, що вас очікує багате, навіть сите таке життя, да, в повному достатку, притом гармонія сімейна. Тут є зв'язок поколінь, батьки, діти, можливо, бабусі, дідусі, можливо, навіть когось живі ще прадідусі, прабабусі. Тому що ця карта показує такі сімейні також цінності, окрім того, що це карта ще й багатства. Дійсно такий міцний зв'язок в родині, загальна підтримка, я б сказала, можливо, якийсь навіть спадок.
Карта десятка кубків також показує сюрпризи неймовірні в тому, що може скластися ваше особисте сімейне життя. Це карта, де буквально дім повна чаша, де в небі є райдуга, є особистий власний будинок чудовий, де є здорові діти біля вас, де є коханий єдиний чоловік, який вас обожнює. Десятка чаш взагалі показує радощі, насолоди життя. Те, що навіть немає вже навіть більшої насолоди. Ось така ця карта, ніби пік вашої насолоди в сімейному житті, коли повністю ви задоволені, у вас закриті всі оці потреби вищого духовного рівня, да? Де є потреба в безпеці, в любові, в самовираженні, все в цій карті є. Дім повна чаша, коли є взаємна гармонія, любов, та ще й дві десятки, подивіться. Розклад вийшов для першого варіанту просто чудовий. Десятка пентаклів, десятка кубків. 100% хто шукає собі пару, той скоро знайде її. Це буквально навіть, можливо, і навіть весілля по цій карті програється. Ну те, що буде зустріч своєї рідної половинки, свого духовного близнюкового полум'я, близнюка, да, кажуть, така легенда є, що є в кожної людини свій такий, своє полум'яне близнюкове полум'я. І те, що це кохання на все життя, хоча іноді воно і переривається, іноді бувають і трагедії, буває все. Але по цих картах трагедії тут я ніякої не бачу. Бачу лише веселку в небі, бачу лише щастя, лише добробут. Далі, двійка клеверу показує, що вас чекають повсякденні такі невеличкі удачі. Це такий якийсь шанс, тобто не впустіть свій шанс на зустріч кохання. Подивіться, ще й карта лелеки в своєму гніздечку. В'ють своє гніздечко. Це сімейні цінності також. Це все про сім'ю. Тут буквально такий блок про сім'ю все вийшло. Тому обов'язково це буде навіть народження дітей в когось. Лелека – символ дітонародження, так? Ось тут подивіться, маленькі лелеченята у гнізді є. Для кого це актуально, чекайте поповнення в родині, чекайте якихось гарних звісток, в когось програється як переліт, тобто як зміна місця жительства. Для когось це програється саме так. Чудовий варіант, чудові карти. Дивимось далі, другий варіант.
Тут вас зараз, ви знаходитеся по цих картах, плюс пуста карта вийшла ще, карта невідомості, невизначеності, так? Плюс вийшов такий, показано вашу кризу. Особливо це навіть криза, я б сказала, не лише фінансова, а й криза віри, духовна криза. Ви зараз зневірені. Ви не вірите в світло в кінці тунелю, а воно обов'язково буде. Буде якась несподіванка. Просто ви чомусь свій погляд не направляєте на більш такі головніші, на більш такі речі важливіші. Ваш погляд направлений зараз на більш другорядні речі, які є неважливими. Тому що ви проходите тут на цій карті повз вікна, сумуєте, у вас якесь ніби горе, да? Але ось в цьому вікні 5 пентаклів. Тобто вам треба лише повернути голову в бік, повернути свій погляд, і ви побачите, що у вікні є світло, в вікні є щастя, для вас є будинок, для вас є доля, для вас є пара. Просто ви зараз в великій зневірі, ви цього не бачите, не хочете вірити в добро, в те, що добро перемагає зло. Ви якось піддалися якимсь спокусам, і зараз цей період буде минати. Ваша чорна полоса минає, і подивіться, що показала карта ЛЕНОРМАН. Карта обручка і зорі. Ваші мрії обов'язково здійсняться, але трішки згодом, в майбутньому. Ця карта показує, пророкує навіть, що буде в далекому майбутньому якась ваша така особлива мрія здійсниться. А яка мрія? Карта обручка. Це може бути навіть дійсно заміжжя. Це може бути, що хтось, хто вам колись давно дав якусь обіцянку, нарешті її виконає. Обручка на прямому сенсі слова, це може бути подарунок коштовний від вашого коханого або від ваших рідних, від ваших друзів. Це якийсь союз, гармонія. Може, знайдете ви коло друзів, да, коло. Може, знайдете коло споріднених душ для себе. Просто трішки потерпіть, тому що карта зірки показує, що треба трішки почекати. Єдиний такий нюанс, що ваша зневіра скоро пройде, вас чекає якийсь дійсно сюрприз, вас приймуть якесь гарне, правильне коло людей. Ви навіть, можливо, поміняєте обстановку, навіть зміняться в вашому житті люди, токсичні люди з вашого життя підуть, от як на цій карті, да? Токсичні люди уходять назавжди. А по карті обручка знаходяться нарешті люди з ваших рідних галактик, з ваших рідних планет, да? З вашої такої рідної, ніби галактичної сім'ї, міжзоряної сім'ї, тобто ваші духовно близькі вам люди вас скоро знайдуть. Варіант номер 3.
По цих картах вийшла трійка жезлів і лицар мечів. Тобто у вас зараз дуже багато в голові ідей, прагнень, амбіцій. І це правильно. По карті трійка жезлів всі ваші амбіції, плани повинні здійснитись. Тому не бійтесь планувати, фантазувати на майбутнє. Будуйте якісь далекоглядні навіть плани. Обов'язково все у вас збудеться, тому що ось по цій карті котик на карті, да, це таро білих котиків, стоїть на березі моря чи океану, дивиться десь туди вдалечінь, і він, наприклад, щось таке вже створив. Наприклад, запустив якусь таку рекламу для своєї фірми. Наприклад, запланував собі зустріти партнера по життю чи по коханню. Наприклад, запланував собі створити якусь фірму взагалі, да, свій бізнес малий. І в нього все вдасться, тому що він чекає, біля нього три жезла. Він один жезл тримає в руках, це його ініціатива, його воля, його влада. І навіть два жезла – це може якісь партнери правильні, якісь правильні думки, правильна ініціатива з вашої сторони, ваш такий правильний, цікавий досвід вам допоможе. Тому не бійтесь, плануйте, мрійте, ще й по карті Сонце і ключ у вас все вийде. Карта ЛЕНОРМАН показала сонце і ключ. Тобто у вас є ключ від світла, від кращої дороги. По карті Сонце, хто хворів, той обов'язково одужає, вилікується. Пройдуть позитивні зміни в житті. Це може бути зустріч також коханої рідної людини. Це може бути навіть якась така поїздка десь також. Тут я бачу море, гори. Хтось буде відпочивати в горах, хтось може поїде на море, хтось може за кордон поїде відпочити. Карта показує великі перспективи, успіх, удачу. Все в вашому житті збудеться, ключ. Тобто ви маєте ключ від якоїсь потаємної двері, яка для вас відчиниться в цьому всесвіті, ніби така таємнича брама, і ваші потаємні мрії здійсняться. У вас в кармані ніби є ключ. Уявіть собі зараз у вашому кармані ключ від вашої долі, від ваших бажань, від того, чого ви найбільше бажаєте, від серця коханої для вас людини. Якщо ви когось, наприклад, кохаєте без відповіді, да, така у вас любов нероздільна, по цій карті, можливо, ви знайдете ви до цієї людини підхід, ключик від її серця, і все у вас вийде, і людина вам ця відкриється, заграє з нею стосунки новими барвами. Тобто ця карта також показує, що ви володієте інструментами, у вас достатньо є талантів, у вас достатньо розуму, достатньо ініціативи і бажання, щоб відкрити для себе браму Всесвіту, відчинити потаємну, в якій буде для вас все – щастя, добробут, милість, здоров'я. Ось такий сьогодні був для вас розклад. З любов'ю його робила для вас ваша Маріанна. До нових зустрічей!